Усім привіт! Сьогодні розкажу вам про дядька Рея Містеріо, Рея Містеріо старшого. Справжнє ім'я Мігел Ейнджел Лопес Діас. Народився у 1958 році. У реслінгу дебютував у 1976 році. Зріст 1 метр 67 сантиметрів. Вага 99 кілограмів. У реслінгу виступав під іменами Рей Містеріо СР, Рей Містеріо, Містері Кінг, Реймен, Рей Містеріо, Бул Райдер, Ел Джініо, Маравіле Бланке, Ел Маскарадо. Коронні прийоми: Містеріо ДДТ, Суперкік, Армдраг, Міссл Дропкік, Планча, Павербомба, мексиканський серфборд, Хуракарана, летючий боді-прес. Був учасником групіровок Хелловін, Дейміен 666, Ніко Ел Мілленеріо та Лейді Вікторія. Володів титулами чемпіона Тіхуани в напівсередній вазі, командними титулами Тіхуани, чемпіонством Нижньої Каліфорнії у середній вазі і чемпіонством Америки у важкій вазі, і це тільки у Мексиці. На його рахунку багато титулів у таких реслінг-промоушенах, як XPW, NWA, WCW, EPW, SoCal Pro, FMW, UFOS, AAA і Лаче Вейвум. Знімався у фільмі жахів Ел Маскарадо Месекер або WrestleManiac. Хочу подякувати вам за ваші лайки та коментарі під моїм попереднім відео. Для мене дуже важлива ваша підтримка. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписку та пишіть коментарі. Спасибі всім за перегляд.